Hello, народ! Ну ось мої руки дійшли і до глобальної версії Redmi Note 14 Pro 5G. Раніше я вас знайомив з китайською версією, проте глобалка трохи відрізняється. А так, по суті, це рідний брат Poco X7, тільки з камерою на 200 мегапікселів. Це так, щоб взагалі було все максимально зрозуміло. Xiaomi усіляко там займається інцестом всередині своєї сім'ї, і згодом з'являються отакі моделі, як оця. Ну і виходячи з того, що якоїсь прямо великої інтриги тут не буде, я постараюся зробити цей огляд максимально стислим, але при цьому дати відповіді на всі питання, які вас цікавлять. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Але перед цим, друзяки, вкотре вам нагадую, якщо вас цікавлять усілякі такі Redmi, потім смартфони Xiaomi, Poco і навпаки, якщо вони вас не цікавлять, ви хочете знайти їм альтернативу, ви завжди можете зайти на головну сторінку нашого інтернет-магазину androprice.com.ua, вбити в пошуку потрібну вам модель, або просто зайти в категорію смартфони, ось, і щось собі підібрати. Якщо такий варіант вас не влаштовує, ви можете одразу йти в наш телеграм-канал Androprice Україна, зв'язуватись з менеджером, ось задавати там свої питання або просити допомогу, щоб він якось вас там проконсультував, і 100% ви знайдете необхідний вам апарат. Та й в цілому, якщо вам потрібна будь-яка електроніка, ви завжди можете на нас розраховувати. Всі корисні посилання я залишу в описі. Вдалої вам купівлі. Ну і вкотре нагадую за наш благодійний розіграш смартфону OnePlus 13. Донатьте від 100 гривень на допомогу ЗСУ, і таким чином ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Більш детально про це я розповім в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Почну я з того, що на ринку існує три версії Redmi Note 14 Pro. Перша з приставкою 4G, друга з приставкою 5G, як в нашому випадку, і є ще з приставкою Plus, тобто Redmi Note 14 Pro Plus 5G. Детальні технічні характеристики цих смартфонів зараз з'явилися перед вашими очима. Ставте на паузу ті, хто хоче ознайомитись з ними більш детально. Це я вам розповідаю для того, щоб ви потім не задавали питання в коментарях, а чому це я собі замовив Redmi Note 14 Pro, а він не такий, як ви розповідаєте у своєму відео. Я не знаю, навіщо виробник нас усіх так плутає, але ну, маємо, що маємо. Випускається новинка в трьох кольорах: чорному, як в моєму випадку, потім зеленому і лавандовому. Останній варіант отримав задню кришку зі штучної шкіри. В моєму випадку вона з пластику. Поставляється смартфон в отакій фірмовій упаковці, і незалежно від того, якого кольору всередині буде лежати смартфон, вас буде зустрічати лавандовий варіант. Всередину, звісно, окрім самого пристрою, поклали отакий фірмовий прогумований чохол. Відчувається він доволі дорого і при цьому ані краплі не тхне, що є плюсом. Потім макулатуру, голку, USB-A на USB-C кабель і блок живлення потужністю 45 Вт. І на останньому я б хотів трохи зупинитися, бо останнім часом в лінійці Xiaomi ми бачимо Деякі даунгрейди. Ну, припустимо, у попередника Redmi Note 13 Pro 5G був блок живлення потужністю 67 Вт, і смартфон підтримував швидку зарядку потужністю 67 Вт. А тут завезли 45 Вт. І я б погодився з цим, якщо б там нам запропонували акумулятор, там, припустимо, ємністю 6000 мАч, чи там, я не знаю, там 6,5 тисяч мАч. Але вона залишилась на тому ж рівні. Було 5100 мАч, тепер 5110 мАч. І немає там швидкої зарядки, нічого надзвичайного не з'явилося. З чим це пов'язано, знов-таки, я не розумію. Так, різниця між 45 Вт і 67 Вт не суттєва, проте, ну, це все одно даунгрейд. І, до речі, у попереднього покоління задня кришка була зі скла, а тут, якщо це не штучна шкіра, то використовується пластик. Для мене це теж геть не зрозуміло. Аудіоджека немає, і мені зрозуміло чому, тому що новинка отримала повноцінний вологозахист згідно класу IP68, і в цьому плані ми бачимо суттєвий level up, бо попередника повноцінного вологозахисту не було. Стереозвук залишили на місці, причому доволі якісний, інфрачервоний порт теж. Лінійний вібромотор теж мається, правда, початкового рівня. Є підтримка функції eSIM. Я не до кінця впевнений, що ця функція дістанеться і українській версії, бо у випадку з Poco X7 глобалка має eSIM. Ось українська версія не має. Ну, чи то я не знаю, чи то в мене була не глобалка, а якийсь індійський варіант. Коротше, у мене був глобальний варіант, який продавався на AliExpress. І в моєму семплі був eSIM. Але на українському ринку немає eSIM. Якщо заходиш там, типу, на офіційний сайт, теж немає eSIM. Коротше, якась плутанина. Залежно від регіону, ця функція є або її немає. Кажу за глобальний варіант, тут eSIM є. NFC теж на місці, в цьому плані все окей. Чим ще нове покоління відрізняється від попереднього? Як на мене, найголовніша зміна – це поява дисплею зі скошеними краями. Я не знаю, мені такий варіант не дуже подобається. У попереднього покоління був повністю плаский екран. Хоча сама матриця стала суттєво краще, вона стала і яскравіше, ну і це дійсно помітно. Якщо б такий екран отримав якийсь там апарат, умовно вартістю там з 400-500 доларів, у мене взагалі не було б жодних питань, тому що екранчик тут прямо топовий. Мені подобається і відгук сенсору, і кольори за замовчуванням, і немає жодних проблем із шимом. Всі значення зараз з'явилися перед вашими очима. Для бюджетного сегмента це прямо вау. Процесор теж завезли новий. Раніше був Snapdragon 7S Gen 2. Сюди встановили Dimensity 7300 Ultra. Ну і якщо порівнювати їх на папері, то різниця там складає на користь Mediatek, ну, приблизно там 15%. Результати після стрес-тестів зараз з'явилися перед вашими очима. І як ви можете бачити, цей чип максимально стабільний. Я не можу сказати, що він дуже потужний, та і сам смартфон теж ніхто не позиціонує як ігровий.
Однак, якщо ви навіть захочете пограти в якісь вимогливі ігри там на середніх налаштуваннях графіки, це цілком можна буде робити. А якщо говорити за швидкодію його інтерфейсу, так, інколи бувають мікрофрізи, плюс-мінус так само, як це відбувалося в смартфоні Poco X7, ситуація, до речі, тут один в один. Тож флагманського польоту від нього очікувати точно не варто. Однак і жалітися теж нема на що. Для свого цінового сегмента він працює цілком добре. Припустимо, якщо брати до уваги там хід продажів сьогодні, Motorola Edge 50 Neo, Motorola працює точно не швидше. У них плюс-мінус в цьому плані буде паритет. З коробки новинка пропонує 14 Android, і виробник обіцяє три великих оновлення, тобто 15, 16 і 17 він точно отримає. Знов таки, для бюджетника це непогано. Як і в випадку з усіма останніми смартфонами Xiaomi, виробник зробив окремий наголос на фішках, пов'язаних зі штучним інтелектом. Проте, знов таки, все, що ми тут побачили, це виклик голосового помічника Gemini затисканням кнопки живлення і нові фішки в галереї. Все. Чи треба більше в бюджетному сегменті? Вибачте, питання не до мене. Мені цього було цілком достатньо. В принципі, нічого нового я тут не побачив. Кастрований Always On. Коротше, чекаємо на HyperOS 2.0 і, можливо, щось зміниться. Знов таки, з коробки виробник пропонує 14 Android. Головною відмінністю глобальної версії від китайської і від конкурента Poco X7 є основна камера Redmi Note 14 Pro 5G на 200 мегапікселів. І я хотів би зараз тут заверещати, сказати: "Вау, 200 мегапікселів на дорогому пристрої". Однак такий самий модуль було встановлено в Redmi Note 13 Pro 5G. Допоміжні камери теж без змін. 8 мегапікселів на ширококутник і 2 мегапікселі макро. Єдине, що фронтальна камера була на 16 мегапікселів, тепер запропонували 20 мегапікселів. Дивимось на приклади. В цілому я не можу назвати цю камеру поганою. Не знаю, наскільки виправдані ці 200 мегапікселів, бо зараз ви бачите, світлина зроблена в максимальній роздільній здатності і в роздільній здатності там 12 мегапікселів. Так, вони відрізняються по деталізації, однак якоїсь там прямо магії я не бачу. Пам'ятаєте, коли вийшов Redmi Note 8 Pro? Там була камера на 64 мегапікселі, і там, от коли ти в повній роздільній здатності робив фотографію, прямо ти все бачив. Ну, після цієї моделі, добре, там ще потім вийшов Redmi Note 10 Pro, там теж була крута камера, якщо не помиляюся, на 108 мегапікселів. І там теж ти прям бачив цю деталізацію. Ось, а далі, ну, якось, ну, типу, ну, мене це вже не вражає. Я не до кінця впевнений, що сенсор від компанії Sony IMX 882 чи то LYT 600, як його ще називають, який зараз пхають в абсолютно всі бюджетні смартфони, з нормальною оптикою впорався б гірше, ніж цей 200-мегапіксельний сенсор. Хоча, знов-таки, навіть для свого цінового сегмента смартфон фотографує цілком добре. Причому неважливо, будете ви робити світлини вдень чи вночі, це такий, знаєте, прямо твердий середній рівень. Також за рахунок високої роздільної здатності основної камери виробник додав одразу кілька пресетів з зумом, а саме двократним і чотирикратним. Приклади перед вашими очима. Це, звісно, далеко не оптичне наближення, однак краще, ніж нічого. Фронтальна камера мені теж дуже сподобалась, у мене немає жодних питань до деталізації, до скінтону, коротше, за свої гроші прямо добре. Відео на основну камеру вміє записувати в 4К 30 кадрів на секунду. При цьому під час зйомки працює гібридна стабілізація. Бачимо, що тряски немає. Ну і зацініть якість запису звуку.
Роботу стабілізації, як ми бачимо, вона гібридна. От, і якщо не помиляюся, кут огляду у нас трошечки за рахунок цього ріжеться. В принципі, у цього сенсора IMX 882 кут огляду не дуже широкий.
Також я зробив для вас приклад відео, записаний на фронтальну камеру цього смартфона. Вона вміє писати в Full HD 30 або 60 кадрів на секунду. Дивимось.
Зацініть <clears throat> якість запису самої картинки, потім якість запису звуку, стабілізацію, скінтон, усі ці речі.
Коротше, друзі, в плані камер у мене до нього майже немає претензій. Впевнений, що цей рівень вище, ніж, припустимо, у Poco X7 і у китайської версії Redmi Note 14 Pro 5G. Однак мені не вистачає телефотооб'єктиву. До речі, та сама ситуація із версією Redmi Note 14 Pro Plus. В китайській версії там є 2,5-кратний телефотомодуль, а в глобальній версії його немає. Як ви можете розуміти, тут його теж немає. І з одного боку ви можете сказати, типу, ну це ж недорогий смартфон, а телефото об'єктив це вже там, знаєте, прерогатива якихось там субфлагманів або флагманів. Однак є недорогі пристрої на ринку з 2,5-кратним оптичним зумом. Так, там результати не так, щоб вау, ну взяти хоча б до уваги Motorola Edge 50 Neo, там модуль там флагманського рівня. Однак це все одно набагато краще, ніж нічого. А компанія Xiaomi за ті самі гроші пропонує нам що? Ніщо. Але якщо не звертати увагу на цей момент, він все одно знімає цілком непогано. Що стосується часу автономної роботи, ситуація взагалі один в один з попереднім поколінням. Тут різниці взагалі немає. Єдине, що заряджається новинка трохи повільніше за попереднє покоління. Сказати, що це погано, я не можу, тому що повного заряду все одно завжди вистачає на повний робочий день. Так, там в кінці залишається 20%, вони там 30 або 40, якщо б там була там банка на 6 тисяч. Сказати, що це якось суттєво покращило б моє життя, Ні, не покращило б. Але коли я бачу настільки тонкий і легкий пристрій, ну, не знаю, мені це якось гріє душу. Мене більше бентежить той момент, що виробник майже нічого не змінює. Ну, давайте отак от зараз підсумуємо, чим попередник відрізняється від новинки. Ну, тим, що там плаский екран тут з заокругленими краями, ну, як на мене, це мінус. Ну, так, дисплей став краще, але, типу, ну, ці заокруглені края мені не дуже подобаються. Так, естетично він виглядає набагато цікавіше, але з точки зору практичного, ну, ні. Це мінус. Швидкість зарядки стала менше, основна камера така сама, процесор став трошечки потужніше, але, ну, повірте мені, для середньостатистичного юзера це взагалі буде те саме. Залишається тільки повноцінний вологозахист. Ну, не знаю, дайте собі відповідь на питання, чи будете ви після появи такої опції занурювати свій смартфон під воду, і як часто ви будете це робити. Ну і після цього вже вирішити, чи варто купувати нове покоління. Ну і, звісно, діліться своєю думкою з цього приводу в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Друзі, будь ласка, не розходьтеся. Зараз буде важлива інформація про нагальний збір. Нещодавно до нас звернулися хлопці, які прямо зараз працюють на східному напрямку. У них зламалася автівка. Ось плюс їм треба ще одна автівка, тому що одну вони втратили. Коротше, їм треба наша допомога.
Бажаю здоров'я, шановні підписники Andro News. Звертаємось до вас за допомогою. В важких погодних умовах наш підрозділ, на жаль, залишився без автомобіля, що вкрай негативно впливає на ефективність виконання завдань. Нам терміново потрібна ваша підтримка в придбанні авто та необхідного оснащення для нього. Завчасно дякуємо кожному з вас. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Приблизно третину збору ми вже з вами закрили, тому що того разу ми так непогано перебрали. Треба було 412 тисяч зібрати, ми зібрали 475, плюс людина, яка виграла iPhone 16 Pro, той на 512 гігабайтів, вона сказала, типу, все, мені гроші не треба, краще віддайте їх на наступний збір. От кажу вам реально, як є. Тому там плюс-мінус 100 тисяч гривень ми вже з вами назбирали. Залишилось там щось близько 265 тисяч гривень. Ну і для того, щоб якось вас підбадьорити, ми розігруємо смартфон OnePlus 13 на 256 гігабайтів. І для того, щоб взяти участь в цьому розіграші, треба задонатити мінімум 100 гривень. Не 400, не 300, як це було раніше. Але ми хочемо якось, я не знаю, бути ближче до людей, щоб більше людей брали участь. Ну і не треба забувати, чим більше донат ви зробите, тим більше шансів у вас буде на перемогу. Нагадаю, що попередній iPhone 16 Pro на 512 гігів виграла людина, яка задонатила 33 тисячі гривень. Якось так. Ну і щойно ми зберемо необхідну суму, я запущу стрім на цьому YouTube каналі і ми проведемо розіграш разом з вами в прямому ефірі. Заздалегідь щирий уклін усім тим, хто бере участь, не стоїть в стороні і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!